Сили оборони продовжують рухатися вперед на Бахмутському напрямку в районах передмістя. За день українські підрозділи взяли під контроль понад десять позицій російських військових. Про це у своєму Telegram-каналі вчора, чотирнадцятого травня, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Маляр зазначила, що українські військові просуваються всупереч усім обставинам. Більше про військову ситуацію будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, ось, власне, раніше, дванадцятого травня, речник Східного угрупування Зе Ес У Сергій Череватий повідомив, що Сили оборони України завдяки контрнаступальним атакам у районі Бахмута відкинули ворога на відстань від двохсот п'ятдесяти метрів до півтора кілометра. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про це, про те, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку, як себе поводить ворог і взагалі чого очікувати найближчим часом?
Ви знаєте, ситуація на Бахмутському напрямку, незважаючи на такі досить оптимістичні заяви, залишається ще дуже і дуже складною, адже попри те, що ми витісняємо противника як з північного, так і з південного флангу, бо на півночі ми підійшли до Берковецького водосховища, а на південному фланзі ми продовжуємо наше просування в сторону Кліщіївки з двох виступів. Противник продовжує намагатися активно атакувати нас <clears throat> у самому місті і намагається просунутися в самому місті для того, щоб, ну, як вони думають, вирівняти, можливо, лінію фронту або щось подібне. Таким чином, ми спостерігаємо ситуацію, за якої вагнерівці, власне, які знаходяться в самому місті, продовжують штурмові дії. Натомість підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які зараз утримували фланги міста, вони не проявляють таку стійкість і змушені відступати під наступальними діями наших військ. Таким чином, ситуація надзвичайно динамічна, треба слідкувати за офіційними заявами нашого командування, тому що, ну, дуже важко зараз з'ясувати, де конкретно хто знаходиться, але поки що динаміка спостерігається саме такою.
Пане Сергію, як можна, які наслідки може мати ось ця ситуація в розвитку, якщо окупаційні сили продовжать тиснути в самому місті, але будуть втрачати фланги? Чим це може їм загрожувати?
Ну, в даному моменті, тобто усвідомлюючи те, що ми маємо, особливої загрози для противника немає, хіба що ми зможемо витіснити і вирівняти лінію фронту, що дозволить нам ущільнити наші бойові порядки, і таким чином ми зможемо примусити противника відмовитися від будь-яких наступальних дій на цьому напрямку. Власне, ми вже при, призвели до такої, ну, примусили противника зупинитися на всіх напрямках і уникнути угрози оточення наших підрозділів в самому Бахмуті, тобто в тих районах, які ще знаходяться під нашим контролем. Але серйозних змін в ситуації ми навряд чи будемо бачити, і для нас важливо зараз відкинути противника якомога далі. Говорити про те, що ми зараз зможемо прорватися, оточити Бахмут, ну, буде трошки занадто оптимістично. Хоча, знаєте, тут ми маємо справу з непередбачуваним противником і, скажімо так, якщо вони просувалися в тому ж самому районі Кліщіївки по напрямку до Іванівського чотири чи п'ять місяців і відходять за два-три дні, то хто зна, можливо, якийсь жест доброї волі примусить їх відійти навіть від того, що колись називалося Бахмутом. Але, скажімо так, це виходить за межі військового аналізу і можливі різні зміни в ситуації.
Ну, пане Сергію, будемо в це вірити. Скажіть, будь ласка, продовжуючи говорити про оперативну ситуацію на фронті, так само бачимо в ранковому зведенні сьогодні, сьогодні Генштабу те, що в епіцентрі бойових дій залишаються, окрім Бахмута, ще й Мар'їнка. Чи можете нам розповісти більше оперативної ситуації звідти, що там зараз відбувається, як там діють російські окупанти?
На Мар'їнському напрямку так, російські окупанти продовжують е, свої атакувальні дії для того, щоб вибити наші підрозділи з західних околиць Мар'їнки. Е, вони намагаються просунутися в сторону Курахова і, власне, по Кураховому наносився вже удар е, з задачею пошкодити енергетичне підприємство, яке там знаходиться. Противник перед тим пробував пробиватися в район Побєди, населений пункт Побєда на південь від Мар'їнки, але там йому не вдалося пробитися і, власне, наші підрозділи там впевнено тримають позиції. Тобто, скажімо, порівняно з Бахмутом, динаміка по Мар'їнці залишається стабільно важкою, але повністю контрольованою силами оборони України.
А, а я б, пане Сергію, хотів би повернутися ще на декілька хвилин до теми Бахмуту. Чи можна було передбачити цю ситуацію, що росіяни почнуть втрачати фланги? Що, на вашу думку, зіграло вирішальну роль тут?
Ви знаєте, власне, ми з вами присутні при такій класичній військовій ситуації оборонної операції. Тобто задачею оборонної операції, власне, є зупинка противника, примушення його перейти до оборонних, до оборони на невигідних для нього, для нього рубежів і унеможливити, тобто знищити наступальний потенціал противника для того, щоб він не міг далі наступати. Власне, виконавши ці всі задачі, ми перейшли до четвертого етапу оборонної операції, яка називається контрнаступальні дії з метою відкинути противника з позицій, на яких він зумів закріпитися. Ну, ми розуміємо, наскільки складними і важкими являються бойові дії в самому місті, і таким чином ми здійснили штурмові дії, контратакувальні дії саме на південному і північному флангах для того, щоб, ну, все ж таки стабілізувати ситуацію в самому місті. Крім того, треба розуміти, що коли йдеться про знесилення ворога, тобто коли вагнерівці наступали на широкому фронті ще кілька місяців тому, то зараз їх наступальні можливості скоротилися фактично до бойових дій у самому місті або намаганнями заткнути дири там, де вони знаходяться поруч з Росією підрозділами регулярної російської армії. А регулярна російська армія на сьогоднішній день вона вже не така, як вона була, якою вона була двадцять четвертого лютого минулого року. Тобто це не дуже мотивовані, але дуже численні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Вони мають не повністю забезпечення озброєнням бойової техніки, але, підкреслюю ще раз, їх просто дуже-дуже багато, тому наш, наш контрнаступ, контрнаступальні дії в цьому районі, вони не мають вид такої пішої прогулянки, а це важка, важке просування з великою, серйозною кількістю втрат з нашого боку, в тому числі. І ми просто виконуємо те, що ми можемо зробити, відтісняючи противника і вирівнюючи лінію фронту. Підкреслюю, для нас це так само важливо для того, щоб ущільнити бойові порядки наших підрозділів, які діють на тому напрямку.
Минулого тижня пропагандистські ЗМІ повідомляли про вибухи в тимчасово окупованому Луганську. Тимчасово окупований Луганськ доволі далеко від лінії фронту. На вашу думку, що це може означати? І ми пам'ятаємо також про інформацію про збиті російські вертольоти і літаки над Брянщиною. Як вважаєте, як це вплине на психологічний стан російських військ і самого російського населення?
Ну, що стосується Білгородщини, власне, то ми говоримо про те, що там було збито чотири одиниці техніки, за деякими відомостями п'ять. І тут питання виникає, чи це справа, як то кажуть, Білгородської протиповітряної оборони, чи це все ж таки справа наших, наших підрозділів. І, знаєте, тут хай, можливо, політики або хтось інший розбирається, але ситуація така, що по факту росіяни самі визнали це, що це одночасні дуже серйозні втрати, яких вони не бачили з весни минулого року. І треба розуміти найголовніше, вони втратили екіпажі. Тобто залізяча в Російській Федерації ще дуже і дуже багато, з екіпажами в них є певні проблеми і, скажімо так, навіть якщо припустити, що це були помилки Білгородської протиповітряної оборони, ну треба розуміти, що льотчики будуть так з дуже великою опаскою літати тепер в цьому районі, що безумовно позначається на бойовому дусі їхніх пілотів, що для нас надзвичайно важливо з огляду на те, які удари вони наносять по прикордонних районах. Що стосується Луганська, ну, знаєте, ну, достатньо цікаво було перечитувати їхні пабліки, котрі заявляли, що вісім років Луганськ не піддавався таким ударам, і ось вони отримали таке точкове попадання, яке наробило дуже багато біди. Тобто ми, з нашої точки зору, ми продовжуємо підготовку до наших наступальних дій, знищуючи важливі елементи інфраструктури і бойових порядків противника. Для противника це так само надзвичайно серйозний удар саме по Луганську, тому що ну, фактично їхня система протиповітряної оборони виявилася безсилою проти ударних засобів українських сил оборони. Тому говорити про високий моральний дух окупантів на сьогоднішній день дуже складно, але попри те, я хочу підкреслити ще раз, угрупування, яке діє проти нас, воно надзвичайно велике, і тому говорити про легку прогулянку для наших військ було б дуже-дуже оптимістично. Ми, ми будемо продовжувати вести важкі наступальні бойові дії.
Пане Сергію, ось ви згадали про великий склад нібито там російського війська. Скажіть, будь ласка, на вихідних буквально натрапила на інформацію Генштабу Збройних сил України про те, що російські окупанти продовжують зазнавати втрат на фронті, тому поповнюють свої лави новими військовими. Відомо, що далеко не всі з них психічно здорові і готові до бою. Скажіть, будь ласка, це так було завжди чи це щось нове? Що, що можете, як можете прокоментувати цю інформацію?
Ну, знаєте, якщо ми говоримо про історичну перспективу, ну, щонайменше останніх ста років, а зокрема радянського періоду, то нічого нового ми тут не бачимо, адже Радянський Союз у ситуаціях, коли ситуація на фронті ставала критична, він кидав в бій всі доступні ресурси. На сьогоднішній день ситуація виглядає приблизно так, тому що по методиці дій Збройних сил Російської Федерації нічого не помінялося. Вони намагаються залучити всі доступні ресурси, які є в них під рукою, і найбільш такими доступними є, скажімо так, люди із нестабільною психікою, багато з них є зеками по великому рахунку. Тобто йдеться про те, що вони намагаються просто забити людським ресурсом окремі напрямки, не допустивши прориву наших сил оборони, маючи досить обмежені можливості щодо залучення інших підрозділів. В них просто серйозні комплексні проблеми, але ще, ще раз підкреслюю, попри ці проблеми, пов'язані із команд... кількістю і якістю командного складу, з елементами забезпечення, постачання бойової техніки, озброєння, їх ще дуже і дуже багато, і ми діємо в умовах, коли, ну скажімо так, попри класичні вимоги, ми не маємо значного переваги над противником в живій силі і техніці. Тобто ми діємо умінням, а вони діють кількістю. І це, ну знаєте, так збалансовує трошки ситуацію на лінії фронту.
Пане Сергію, дякуємо вам за вашу аналітику, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України.